Вітаю вас, мої любі сонечки. Я в самому прекрасному нашому просторі рідної землі, Божественних Карпатах. І я сьогодні відповім на такі запитання. Що таке земля третього, четвертого та п'ятого виміру? Як ми взагалі переходимо, де зараз знаходиться людство? Я зразу скажу, що немає вже людства в третьому вимірі. Я поясню чому. По-перше, планета Земля – це не щось, не якесь місце, куди ми з вами просто візьмемо, знаєте, в один прекрасний день і там перескочили, переїхали. Це наша частинка. В кожного з нас в душі є частинка землі, наша проекція. Є кармічна проекція, так? Це проекція третього виміру. Коли нам пояснювали, завантажували програми, що Земля – це планета з певними, тобто така розумова, дуже запрограмована, так? Поняття про Землю. Не про те, що це наше божественне тіло, і взагалі ми ж забуваємо, що у нас є своє світлове божественне тіло разом з Творцем. І от ми на тих програмах, це відчуття планети третього виміру. І більшість людей ще так і знають, тому що ще не пробудились. Але завдяки тим душам, які пробуджуються, в яких зруйнувалась ця проекція третього виміру вже завдяки світловій вібрації, вони перейшли в четвертий вимір, і світлові потоки йдуть, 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 і завдяки цьому на планеті почала ця картинка світу третього виміру руйнуватися. Це процес переходу, це божественна воля, це божественний перехід, тому що людство вже відіграло всі ці свої ігри. Отак як проходить час для певної цивілізації, так само і для нас. І людство підійшло все в четвертий вимір зараз, навіть якщо ви про це не знаєте на рівні душі, не відчуваєте, просто от автоматично завдяки цьому ви перейшли в четвертий вимір, а четвертий вимір – це портал трансформаційний, тобто іспитів. Те, що ми зараз маємо, ми тільки війшли туди. Якщо дивитись на фон людства всього, то ми тільки війшли, а більшість взагалі народів ще навіть не війшли нормально в якісь трансформації, так як Україна. Україна вже ці трансформації дозакінчує, між іншим, сонечки. Так от, і оці трансформації, вони відбуваються, ковід, ці всі іспити, війна, те, що відбувається, і буде все руйнуватися повністю старий світ. Це ви також маєте знати, тому що руйнується в кожного з нас картинка, але це не означає, що всі переходять. Всі людство зараз знаходиться плюс-мінус на рівні, якщо взяти десять кроків в четвертому вимірі, на рівень один-два. Це означає, що вони ще думають, куди йти вверх або вниз. І тому у них ще є варіанти, або вони ще будуть десь народжуватись на інших планетах з третім виміром, або вони все-таки віддадуться серцю, підуть жити з Творцем, і все-таки в них проекція завантажиться землі п'ятого виміру, тому що ми будемо жити з вами на землі п'ятого виміру, яка є в нас.